Другий Меган за чотири дев'ятсот вам треба. Шостий рік, один і шість бензин, механіка, двісті дванадцять тисяч кілометрів пробігу. Машинка в нас в класній комплектації. У нас тут лінзована оптика, дуже класні легкосплавні диски, стильно виглядають. Тут самі диски чого вартують. У нас красивий такий бежевий салончик текстиль, мультируль, є круїз-контроль, є клімат-контроль, запуск авто з кнопки, є килимочки. Стан автомобіля охайний, як і на його роки. До речі, в авто диски та літня гума нові. Є комплект зимової гуми на залізних дисках. Також ще комплект килимочків є. Мастила фільтра замінено сім тисяч кілометрів тому. Страхування дійсне до квітня наступного року. Акумулятору теж два роки. Да, по автомобілю є підфарбування і не одне, але за таку ціну можете прийти, поторгуватися, оглянути. І хто шукав універсальчик собі з великим багажничком, щоб кататися, їздити, можете придивитися до цього другого Мегану.